Тільки така була у Майкла Джексона, і то він вже помер. Тобто в нас вже одна, більш нікого такої немає. Можна пошукати навіть по Autoria. І плюс такою ціною, яка вона буде. Всі ціни в описі. Зустрічайте Land Rover Defender сто десять, два і п'ять дизельочок. Простішого мотора немає. сто двадцять одна тисяча пробіга. Ну, як я вже казав, тут його тільки може перевірити апостол Петро. Погнали дивитися. Морда железна.
Ох і дракон.
Страшна просто. Жалко, що лебедку хтось украв, ну то таке. Е, ліфтований він просто, блін, жопа. Тут можна переїжджати отакі ось бревна і нічого воно під дніщу цеплять не буде. Він повністю алюмінієвий, один підкрас по цих дверях, сигналізація. Капот зараз відкриємо, покажемо компресор, класні лампи, поворотна лампа, це як для охоти або орків ганять там, чи ще щось таке. Правильні подножки, які встановлені в раму, ти можеш на них наїжджати на все, їм нічого не буде, вони не відпадуть, не відгниють, так як у Уварені, да.
Вони там варені даже в раму.
Салончик у нас перешитий, перероблений, дуже класний, зручний, їздить на неї просто кайфово. Тут є ще кондьор встановлений. Хороша музика, до речі, грає вона просто кайфово, але просто магнітолу замінить. Ну то якщо прийдете її куплять, ми вам подаримо її в подарунок, зробимо хорошу магнітолу.
Я знаю, що тут перероблений повністю салон і задня частина, да?
Да, тут, правда, відкриваєш, як у баби в серванті, ну то, <laughs> ну то вже таке. Фаркопчик присутній, круті номера, якщо що, то можна їх вам залишити.
О, батарея як в електричці. Я колись на електричках їздив, то у них такі батареї стоять.
Так, тут фішка в чому, що тут є вебаста. І що тут, наприклад, якщо ви хочете просто від двигуна брати тепло, можна і брати від двигуна, запускати його сюди. Тут куча всяких тумбочок.
Ух ти, прикол.
Там відкривається, там зверху відкривається, бокові ляді відкриваються, світло яке класне. Можна ось сюди грузити кабана возити, такого як я, з цього боку. Все просто ідеально.
Залазь.
Вообще без ніяких питань.
Ну давай.
Ось, можна її шатати, йому вообще пофіг. Це він м'який просто, ну це не передать. По асфальту на ньому їздить не так прям круто, а от іменно десь по такому бездоріжжю просто топчик. По полю я їхав дев'яносто, я не відчував. Кліренс. Можна ще й потягуватися. Кліренс я їбу. Напишіть, скільки це в сантиметрах. Да, вона не на кожен день, бо тому що такі колеса. Можна поставити другі колеса, їздить кожен день. На неї всі звертають увагу. Часики. За що я любиться, за його двигун, надійність. І це, між прочим, вложення в старость.
Інвестиція.
Інвестиція. Вложили, ви дешевше його ніколи не продасте.
Бомба.
Просто шикарно.
Він весь виш...
Місто Київ, Бажана один Д, орієнтир метро Позняки, мойка самообслуговування сім ікс Детейлінг. Можна машину, ну якщо буде хороший перший внесок, їй дадуть лізинг.
Але
Наша ціна чуть нижче середньої. Отак я вам скажу. Можете зайти подивитися для порівняння. А, шноркелі, Два, вони робочі, до речі, працюють, я забув відразу сказати. По машині все працює, просто шикарна бомба, блін, для рибалки, для подорожей. Взяли собі ще один комплект резини, поїхали в Карпати ганять, не платить там джиперам по п'ять тисяч гривень. А цього поперли собі і ще можна там когось покатати і заробити гроші. Цей автомобіль може йти на обмін, без питань, пропонуйте ваші автомобілі, роздивимося всі варіанти. Якщо підійде, можемо навіть і обміняти. Всім гарного дня, гарних продажів!